Вас вітає eBike Київ U A, український виробник електровелосипедів. Складно не побачити ріст популярності електроскутерів за останні півтора-два роки. Такий транспорт купують для спрощення пересування по місту, а також він сильно привернув увагу кур'єрів. В заводській комплектації скутери проїжджають від двадцяти п'яти до п'ятдесяти кілометрів в залежності від ємності батареї. Саме тому часто виникає питання щодо збільшення дальності ходу цих транспортних засобів. Ми надаємо послуги по зборці акумуляторів на залізофосфатних та літій-іонних елементах. Ось Fada Moai на заводських свинцево-кислотних акумуляторах ємністю двадцять ампер годин. Збираємо батарею такого ж розміру із літій-залізофосфатних елементів, ємність п'ятдесят вісім ампер годин. Тепер батарея з'ємна і в сумці для зручності транспортування. Дальність ходу такого електроскутера трохи більше ста кілометрів. Ось Титан Альфа із заводською з'ємною батареєю. Ми замість свинцево-кислотних елементів зібрали батарею на літій-іонних. Вага батареї суттєво зменшилася, ємність виросла з дванадцяти до п'ятдесяти ампер годин і дальність ходу стала набагато більше ста кілометрів. В цей скутер також поставили батарею п'ятдесят вісім ампер годин, але за рахунок меншої потужності двигуна в п'ятсот ват він проїжджає сто шістдесят — сто сімдесят кілометрів на одному заряді. Переваги наших рішень. Акумулятор стає з'ємним. Вага акумулятора зменшується в рази, якщо збирати на літій-іонних елементах. У нас є готові, зібрані та налаштовані електроскутери. Також можливе переобладнання вашого транспортного засобу. Займаємося зборкою акумуляторів під замовлення. Доступен прокат такого електротранспорту подобово, потижнево та помісячно. Якщо ви маєте бажання відкрити прокат в своєму місті, у нас є готові рішення, на базі яких ви зможете легко і швидко почати свою справу. Також не забувайте про гуртовий прайс на електрозапчастини та обладнання. Ми eBike Київ U A. Слідкуйте за нами.